Всім привіт! Нарешті я забрала свої посилки, бо нас не було 2 тижні. Ми з Ерікою були на реабілітації в Києві, і тим часом прийшло багато посилок, і ось я нарешті їх забрала. Купила також на пошті конверти крафтові. В майбутньому це буде для адвент-календаря. Ця посилка від мого підписника, він колекціонер. В нього дуже багато таких давніх раритетних якихось годинників, там, іграшок. І він мені вирішив прислати такий незвичний годинник. Він мені в СМС написав, що я знаю, що ви з ним точно щось зробите, щось новорічне, тому що годинники асоціюються у нас з новорічними святами. І йому б хотілося побачити, що з того вийде. Тому наступна моя робота, до речі, буде з цим годинником. Ну, реально крутий годинник. Я не знаю, як вам, він такий золотистий. Дійсно щось про Новий рік. Ця посилка від моєї доброї знайомої. Вона зараз перебуває в Німеччині і, знаючи те, що я маю таке хобі, вона вирішила купити дещо і мені переслати. В принципі, вона мені фотографувала те, що буде всередині, але все одно розпаковка то є розпаковка. До речі, я так розумію, що то такий спецмагазин, мабуть, тому що, якщо помітите, кожний наборчик такий коштує 1 євро. Тобто, мабуть, це як наші магазини, там все по 5, все по 15, оце у них є такий прикольний і магазин. І, до речі, самі ці крафтові упаковки, ну це круто. Ви їх можете, ну, в даному випадку я їх можу використати в якихось роботах. І картон такий класний. І, до речі, взагалі новорічні крафтові якісь ідеї мені дуже подобаються. Треба буде втілити. Їх вже декілька накопилося в моїй голові. І обов'язково в листопаді буде багато відео на цю тематику.
Інша посилка я замовляла у дівчини, вона займається, хтось в неї є знайомий, це Великобританія і Нідерланди, і вони ну, геть по тим же ж цінам передають їй великі посилки, і вона тоді такі ніби міні-аукціони робить, хто перший кому достанеться. І там такі класні речі попалися, як, наприклад, оці дві фігурки. А моя менша донька в цей момент кричала: «Дід Мороз! Дід Мороз!» Так було круто. Вони маленькі, тут є така змішана іде деталь, вони самі керамічні, але, як ви бачите, такий в'язаний на ньому светрик новорічний, і це, ну, це прикольно. Я просто бачила статуетки, так, або вже в'язані іграшки, або просто статуетки керамічні, або ж і з пластику. А тут змішаний такий стиль, вони такі чудернацькі, але з ними теж можна щось зробити, ну, такі класні. І це теж, до речі, не адвент календар, а скільки днів залишилось до Нового року. І він, до речі, буде ще світитися, треба буде ставити до нього батарейки. От. І буде така, як нібито інсталяція, прикраса на стіл, можна буде глянути. Це бонуси. Ця дівчина любить щось доповнювати. Це наклейки, їх можна як там листівки зробити новорічні, або ж на вікна. Це якийсь трафарет. Треба буде <laughs> розібратися трошки, бо я не зовсім зрозумію, як саме цей трафарет треба буде використовувати. Чи він буде відпечатувати, чи треба буде розібратися. Можливо, хтось знає, можете мені написати в коментарях, що це саме за трафарет і як ним користуватися. Будемо розбиратися. Далі така цікава штучка, я раніше її не бачила. Ні, не наклейки, наклейки це теж бонус. А от такий теж адвент-календар, його треба скласти самому. І він у вигляді ялинки, на ялинці замість іграшок будуть такі нібито конвертики. Це все з такого тонкого картону, треба буде це зібрати.
Буде цікаво. Мабуть, це як канцелярія, можливо, для дітей постарше. Ну, побачимо. А це теж, до речі, від підписниці. Вона знайшла в себе десь на горищі старі іграшки. От, і я ніколи не бачила таких іграшок. От для мене це став сюрприз. Це такий домик, і він, будиночок, він зі скла. Це скляна іграшка, не пластикова. Це мені цікаво взагалі, як воно так виготовлялося. Тобто не просто там скляні кулі, так? А тут такі годинники, як з мультику «Принцеса і чудовисько». От. І така, це такий старинний будиночок. А він ще й накопичуваний такий, ну, копілка, можна там тримати грошики. Можна буде дуже круто задекорувати. Ну і тут я хочу з вами поділитися просто нобіліс штучний. І в тому році використовувала гілочки, вони були тільки блакитна ялинка і нібито гілки сосни, ось вони. Але побачивши нобіліс, ви самі можете бачити, що нобіліс, цей сочний такий салат, він яркий, яскравий, от, на фоні нього. Тобто теж можна міксувати і дивитися, що, наприклад, саме краще підходить під світлі свічки, чи під темні, чи під будь-який там декор, як воно з шишками дивиться. Прикольно. Роботи дуже багато. Я вас чекаю на наступних моїх роботах. І ось вам моєї малечі трошки відео. Всім дякую за увагу. До зустрічі!